А у вас було день народження, коли ви були саме в полоні, так?
Да, в Таганрозі.
Щось відбулося в той день, що, можливо, все одно подарувало вам приємні емоції?
Так, е- це хліб подарували, горбушку.
А хто?
Е, ну, людина, він досі там, тому я не буду казати, хто це.
Угу.
Е, ми кожен день отримали одну горбушку. Ну, типу, два шматка, один з них це горбушка була. І, і він любив, і я любив, і, типу, навіщо її там якось ділити, рвати, сьогодні ти, завтра я. І ми так вирішили.
Угу.
І нам мій день народження випало так, що його черга їсти, а він зранку після там перевірки ранкової, типу, каже, з днем народження, типу, там, ну, щастя, здоров'я і так далі. І каже, важка ситуація, і, типу, я б хотів подарувати тобі щось цінніше, там, свободу або щось дійсно цінно, матеріально, я маю на увазі.
Угу.
Ну, і він мав на увазі. Але, каже, в мене зараз є тільки горбушка, я знаю, що ти її любиш, і тому, типу, <laughs> дарую тобі цю скибку. І, скажу чесно, сльоза навіть пішла, і, і навіть зараз для мене це найцінніший подарунок, який я отримав за все життя. Ну, це не можу порівнювати ні з машиною, ні з телефоном і так далі.